Добрий вечір. Вітаю всіх. Олексій Кучеренко. Сьогодні вівторок, 17 січня. Настрій відповідний, відверто вам скажу. Країна, як на мене, мала би траур оголосити, бо 45 жертв цього страшенного удару ракетного в Дніпрі. Не знаю, як вас, мене просто приголомшило. Багато дітей, багато поранених під завалами. І головне відповідь, а що це? Ну, от як взагалі, як можна такі злочини, 21 вік, цивілізація, і як можна такі злочини, щоб вони були не покарані? І задають всі, мабуть, питання наступні, да, куди ж прилетить ця ракета наступного разу, як з цим боротися. І будемо сподіватися, що наші військові, наші фахівці системи протиповітряної оборони разом з нашими партнерами будуть працювати над цим. Зараз давайте про енергетику поговоримо. Все рівно жити треба і треба, а без електроенергії життя немає. Ну, можу сказати одне, от по заяві прем'єра пошкоджена в ході останнього удару 14 січня 9 блоків теплових станцій. Тобто це на деяких станціях, скажімо так, в Івано-Франківській області, в Вінницькій області, в інших 9 блоків уражені. Це дуже багато і, на превеликий жаль, уражені так само і магістральні підстанції, і лінія повітряна. Тобто система не зупинилася енергетична, але дефіцит там дуже і дуже великий, на превеликий жаль, це, на жаль, неминуче призведе до обмежень. Головне питання, яке задають побутові всі споживачі: добре, система вражена, є дефіцит, але чому нам так мало дістається? Ну, і чому несправедливі оці черги, включення, відключення, переключення, чому люди все рівно продовжують бути переконаними, що там справедливості немає. Ну, непросте питання, я вам чесно скажу. І саме тому і я особисто ініціював як депутат, що 9 грудня звернувся до Національної комісії з регулювання енергетики. Саме вона має займатися цими питаннями, бо вона орган державного ліцензування, і вона мусить контролювати дотримання обленергами, з цими операторами систем розподілу, контролювати дотримання ліцензійних умов. Сьогодні відбулося засідання комісії.
ініційована за цією перевіркою по перших трьох обленерго. Там у нас Вінниця, там у нас Чернівці і там у нас Волинь обленерго. Ну, дійсно визнала НКРЕКП, що там були в цих обленерго системні порушення по цих графіках, штрафи накладені і на керівництво, і на самі компанії. Хтось там може скаржитися, що там маленькі штрафи, що треба більше. Я все рівно в будь-якому випадку скажу, що штрафи ці все рівно з доходу компанії, тобто ми з вами оплачуємо. Це так просто, щоб ви на хвилиночку. З кишені директора ні, він свої платять за зарплати, а якщо от компанію штрафують, то треба ж розуміти, що тарифні компанії, вони живуть виключно з тарифу, їм заборонено будь-яким іншим видом діяльності займатися. І тому, по суті, це ми з вами в тарифі там платили цей штраф. І тут, мабуть, не стільки штраф, скільки в першу чергу, ну, по-перше, звертаю увагу, да, що ми були переконані, що тут в Києві головні порушення і в області. Київ там ще перевіряється, наскільки мені відомо, Київська область і інші там 6 потужних компаній, причому і там як державні, так і недержавні є компанії, але я звертаю увагу, це і в інших областях, де немов би, ну, не так було обурене населення, але тим не менш ви бачите, що є порушення практично по всій Україні. І саме тому я все ж таки роблю висновок, що там є системна проблема, яка дійсно в умовах дефіциту не дозволяє все ж таки дотримуватися цих так званих графіків. Бо, як на мене, і як я консультувався з енергетиками, які саме, власне, мережі добре знають, обмеження ці і графіки, вони можуть бути різних типів. Одне, коли просто не вистачає генерації в системі, і там можна, в принципі, якось там, ну, чергами дійсно поділитися. А ось друге, це коли саме в мережі пошкоджені трансформаторні підстанції, логістика, і тоді фізично є, розумієте, що якщо ваше живлення на пошкодженій лінії, то так чи інакше у вас будуть набагато більше проблем при обмеженнях, ніж у вашого сусіда, якщо він не на такій лінії. І от саме ця логіка руйнування і порушення логіки енергомережі сьогодні, по суті, і призводить к тому, що ситуація багато в чому не керована. Я думаю, що і надалі треба, безумовно, вимагати перевірок і контролю, і переконаний, неодноразово про це казав, що і в військово-воєнній адміністрації в кожному місті, починаючи з Києва, мають цими проблемами займатися, але З іншого боку, чесно вам можу сказати, що я думаю, що там набагато більше об'єктивних факторів, і сьогодні просто цькувати енергетиків і робити їх крайніми, як на мене, буде категорично неправильно. Бо я вам поясню просту, зрозумілу ідею. Після суботнього ураження, не буду казати на якій станції, не знаю, бачили ви там фото чи ні, бо прямо там в зал, де блок, де турбіна, прилетіла ракета і розворотила там, ну і зрозуміло, що і люди постраждали. В енергетиків зараз дуже серйозний психологічний шок. Ну так само, як і у всіх людей. Але люди гадають, упаде, не упаде ракета, а енергетики ж розуміють, що луплять по ним. І вони сьогодні певною мірою почали відчувати себе вже мишенями, цілями, розумієте? Бо людина на робочому місці і знає, що ворог цілиться прямо туди. І це дуже серйозна проблема, яку на собі і диспетчери підстанцій відчули ще давно, коли дійсно загинуло там 4 людини загинуло в ході осінніх ударів саме на своєму робочому місці, коли ракети прилетали на ті підстанції. І от я в цій ситуації хотів би максимально підтримати енергетиків, оцих роботяг, які сьогодні дійсно своїми руками, своїм мозоком нам, ну, допомагають, тим не менш, тримати енергосистему в такому стані, як є, і як би то не було, ну, катастрофи, от, слава Богу, енергетичної немає, і я переконаний, що не буде. От будемо сподіватися на це. Пів зими ми вже прожили, слава Богу. І я думаю, що буде важка половина, от та друга, але все ж таки вірю в те, що не буде колапсу, не буде апокаліпсису, і що енергетики виконають свою місію так само, як, безумовно, як і Збройні сили, бо не хочу навіть окрема це розмова, що зараз відбувається в Бахмуті, що зараз в Соледарі відбувається, що на інших ділянках фронту, і якою ціною, скільки життів наших з вами українців, українок доводиться платити, якою ціною от за те, щоб стримати цього ворога. Я все ж таки закінчую, не буду я песимізм ганяти. Ми переможемо, віра в це має бути однозначна, але я думаю, що в такій ситуації важкій нам всім треба дбати і думати про свою психологічну стабільність і про те, щоб не робити проблеми, не створювати для знайомих, для сусідів, для тих, з ким ми спілкуємося, в тому числі і в соціальних мережах і в ефірах. Нам всім потрібна взаємна підтримка психологічна в такій ситуації, бо втома є, втома реальна, психічна, психологічна, і давайте поважати і дуже чемно і уважно відноситися один до одного. Слава Україні! З вами був Олексій Кучеренко. Працюємо.